Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись швиденько руни дня і можливі події, енергії сьогоднішнього дня. Покажіть нам руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день. Новий тиждень почався. Покажіть, в яких енергіях пройде цей день для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни. Так. Ну, по-перше, тут робота. Робота, потреби свої треба закривати, заробляти. Це заважає, трохи обмежує. І так, і сьогодні, можливо, треба буде робити, задумуватись про якийсь вибір, про те, чого ти досяг. Такі будуть, знаєте, сьогодні енергії. Буде така потреба підвести підсумки власного життя, власних намірів, того, чого досяг. І, можливо, треба буде щось обирати для себе, чи то інше, чи то, підбивши ці підсумки, буде здаватися, що треба рухатись кудись далі. Можливо, тут буде пов'язане з творчістю, будуть пов'язані енергії. Знаєте, як коли людина розуміє, що її потреба по життю – це горіти, це пристрасть, це творчість. Ну, ось такі якісь енергії сьогоднішнього дня будуть. А покажіть, руни, можливі події сьогоднішнього дня для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Що може трапитись? Покажіть, руни. Так. Сьогодні дорога якась буде. Шлях відкритий, буде здаватись так. Можна рухатись, можна їхати, можна йти, куди збирався.
Так, тут виходить, що сьогодні у вас відкритий шлях комусь дійсно в соціум, на роботу, до людей, до якихось організацій, можливо. Можливо, ви збираєтесь десь піти, поїхати, домовитись. Можливо, це стосується якихось ваших справ сьогоднішніх, пов'язаних з людьми. І ви відповідально до цього ставитеся. Так. Так, тут будуть у вас, можливо, підписані якісь угоди, можливо, будуть якісь домовленості, ви будете рухатися в цьому напрямку, щоб з людьми знаходити співпрацю, взаємопорозуміння, відповідально до цього будете ставитись і, можливо, будете домовлятися з якимись спеціалістами сьогодні. А можливо, у вас сьогодні буде рух до ваших партнерів або до ваших партнерів по співпраці, або до особистих партнерів. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Точніше. Так. Тут у когось може бути сьогодні зустріч, побачення з людьми, і це принесе свої результати. Дійсно, тут будуть домовленості якісь, договори, допомога можлива. І це дасть результати, реальні результати. Дорога буде мати успіх, я б сказала так. <clears throat> А покажіть, руни, навіщо ви нам це показали, що тут такого важливого може бути? На що звернути увагу треба. Так. Так. Ну, тут, скоріш за все, можуть руни натякати на те, що якщо відмовишся від цієї дороги, то все може піти, якби, ну, не так, як планувалося. Ви можете сумніватися, да, боятися, можливо, якісь тут є страхи людей чи тих організацій, до яких ви хочете звернутися. І, можливо, тут іде як, ну, домовленість може бути, ви плануєте домовлятися з якоюсь жінкою, ви її, як наче, трошечки остерігаєтеся. Але якщо ви відмовитесь від цієї дороги, да, запланованої, то все може якось змінитися. Змінитися і почнеться, почнеться так, зростання, зростання, ага, і рух. Дивіться, ні, тут руни хочуть сказати, що зверніть увагу на те, що після якихось втрат і обмежень, якщо ви вирушите, да, вирушите в цю путь, в цю дорогу, по цьому шляху, то ви отримаєте сьогодні і намір е, зустрітися з кимось, домовитися, і це м, покращить результати і запустить от на зростання, на м, користь для вас, да, якісь процеси. Хтось може, ну, просто почати нарощувати вже якийсь свій потенціал. Сьогоднішні енергії – це енергії е, підбиття підсумків і вибору. Тому, мабуть, воно повпливає, і ви будете бажати рухатись в якомусь напрямку, щоб дійсно досягти успіху, розширити свій потенціал, свої енергії помножити. Тут, знаєте, як початок руху, який дасть свої результати, і потім ще більше запустить якісь процеси, можливо, збільшаться у вас можливості, почнеться більший рух. Знаєте, як сьогодні перші кроки, думки, перші домовленості, зустрічі, а потім нарощення потенціалу, нарощення більших можливостей, і буде вам дійсно від тих людей, куди ви сьогодні звернетеся, якийсь результат, якась допомога. Для когось тут як побачення може пройти. І, знаєте, якщо сьогодні у вас відбудуться, да, оці зустрічі, то в подальшому може бути так, що от у вас не було, ви сумнівалися, так, потім все змінилося завдяки оцьому рішенню рухатися, і потім, можливі, у когось стосунки з якоюсь жінкою, хтось, можливо, поїде до якоїсь жінки, зустрінеться, або ж просто це може стосуватися нарощенню потенціалу і змін після того, як у вас було відсутнє щось в вашому житті, щось зруйнувалося, вас це не вдовольняло, то потім все зміниться завдяки цьому плану, цьому руху, і будуть вам і конкретні результати, і допомога, і нарощення і прирощення ваших власних енергій і ресурсів. Ресурсів, і буде вам дійсно якась допомога. Допоможе, що вам правильний крок зробити сьогодні і вибір. А сьогодні не треба, знаєте, як, не треба всьому вірити, не треба якось бути дуже лояльним до всього. Треба якось прибрати емоції, оці щенячі, позитивні, і тверезо. Ось тут з розумом і тверезо треба з повною відповідальністю це все робити. Оце допоможе вам сьогодні. Якось беземоційно, да? Так, а заважатиме, а заважатиме відчуття якогось, ну, знаєте, як вроді би ти сумніваєшся, що тобі це потрібно, сумніви, і якщо ви будете дійсно налаштовані, ну, не дуже рішуче, да? От оце відчуття, що ніхто не допоможе, треба тільки на себе сподіватися, безвір'я ось таке, тут вам буде сьогодні називати. Треба вірити. Вірити і тверезо оцінювати ситуацію, і все у вас вийде в тій справі, яку ви заплануєте сьогодні і будете намагатися її зробити. Так, по ітогу ви почнете діяти, почнуться рухи, ви вирішите ті проблеми, на рахунок яких ви сьогодні будете їхати, да, їхати, іти, рухатись. Ви отримаєте, хтось отримає дійсно гарний фізичний стан. Сьогодні от у нього буде рухливий день, сьогодні будуть результати, сьогодні будуть якісь емоції такі дружні, да, дружні контакти. І ви почнете нарешті рух після того, як у вас чогось не вистачало вам, все зміниться і почнеться прирост. Хтось, ну, просто запустить потрібні енергії, процеси, ті, що закриють ваші нагальні потреби. Для когось це пов'язане з роботою, для когось це пов'язано з дружніми стосунками, партнерськими стосунками. Для когось це творчість, це вогонь, це пристрасть. І все це сьогодні може дати свої позитивні результати, якщо вирушите цьому назустріч. Ну ось на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!